Майже 1,5 мільярди доларів. Саме на таку суму були ліквідовані позиції трейдерів за останні кілька днів. В цьому огляді ринку я поділюсь своїми очікуваннями від біткоїна, чи зможе він в найближчі терміни вирости вище 108 тисяч доларів або навпаки, впаде до 90 тисяч доларів, сформує низхідний тренд та продовжить своє падіння. В тому числі поговоримо про декілька цікавих альткоїнів, які впали до гарних точок купівлі. Цей сигнал трапляється дуже рідко, і про це поговоримо в другій частині огляду. Тому додивіться це відео до кінця. І в першу чергу почнемо з огляду біткоїна, а саме від сигналу, який ми отримали на індикаторі Support Band. Вчора біткоін досяг цієї сірої зони та синьої лінії по цьому індикатору. Як ви бачите, до цього біткоін, досягавши цієї лінії, ріс на 15%, і майже всі рази, коли він торкався цієї лінії, ми бачили як мінімум мінімальний відскок на 5%, іноді він ріс на 20%, навіть іноді 50%. Тому, коли ціна головної криптовалюти впала саме до цієї позначки, я написав про це в моєму Діскорді, в спільноті cryptonite Prime, та також написав про це в моєму Telegram-каналі. В Prime я скидав цей сигнал, коли він був по 92 тисячі, здається, 500 доларів. Тобто ви могли швидко зорієнтуватися, якщо ви відкриваєте угоди якісь на відскок, то могли використати цей індикатор додатково для того, щоб заробити на рості, на відскоці на криптовалютному ринку. Що очікувати від біткоїна далі, що ми можемо прогнозувати? Для цього давайте подивимось на історію, що було з біткоїном після того, як він робив такий невеличкий відкат після такого глобального росту. Так, у нас був з вами ріст, біткоін буквально за тиждень, буквально за декілька, точніше, тижнів, він виріс більше ніж на 60-70%. Це вже не вперше. Давайте з вами подивимось на ситуацію, яка траплялась з ним раніше. Наприклад, коли біткоін останній раз ріс на такі відсотки, приблизно на 40-50%, він робив перший відкат саме в цю зону. Тобто не вперше біткоін робить такий відкат в цю зону, і це було очікувано. До цього ми бачили такий самий відкат в цю зону трошки раніше, тобто в зону індикатора Support Band. Після чого ціна біткоїна відскакувала мінімум на 15%, а саме відскакувала вона не оновлюючи максимуми, які були сформовані, а відскакувала вона приблизно на 80% цього падіння, тобто приблизно в зону, яка зараз знаходиться по 100 тисяч, 100-105 тисяч доларів. Тобто в цю зону ми можемо зараз з вами очікувати біткоін, виходячи з того, що ми бачили раніше на графіку головної криптовалюти. Але я б звернув вашу увагу ще на даний момент саме на те, що траплялося з біткоїном до цього, перед цим ростом, але перед ростом, який ми тільки що розглянули, але ростом раніше, який був до цього з 26 тисяч доларів до 48 тисяч доларів. Цей ріст ми дуже гарно, на цьому рості ми дуже гарно зробили, як і на наступному рості. Зазвичай Як ви бачите, було перше падіння, так, був відскок до нових максимумів, тобто з оновленням максимумів, які до цього були встановлені. На той час вони були по 46 тисяч доларів. І, як ви бачите, це сталося дуже-дуже швидко. Але що було після цього, біткоін так само дуже швидко повернувся до лінії індикатора Support Band. До речі, про майже всі індикатори, які буду розказувати в цьому відео, ви їх можете отримати безкоштовно в моєму Telegram-каналі. Для цього за посиланням в описі до цього відео переходите в мій Telegram-канал, і в закріплених повідомленнях ви можете знайти посилання на всі індикатори, майже на всі індикатори, про які розкажу в цьому відео, а також трошки більше індикаторів, всього їх зараз тут приблизно 12, можете з ними ознайомитись, обов'язково подивіться відеоінструкцію з тайм-кодами, як ними користуватись, тому що вони самі по собі прибуткові та зрозумілі, але з інструкцією вам буде більш зрозуміло, як ним користуватись, для того, щоб ви могли використати максимальний потенціал цих інструментів. Тож, виходячи з ситуації, яка була на початку 2024 року з оновленням максимумів, ми так само можемо з вами очікувати відскок вище 108 тисяч доларів. Саме тут зараз встановлені наші нові абсолютні локальні максимуми, так? Після чого ціна біткоїна з великою ймовірністю повернеться як мінімум, тут якраз лінія буде десь в цьому діапазоні, як мінімум до цих локальних мінімумів, які ми бачили буквально вчора, тобто по 90-92 тисячі доларів. І після чого вже з великою ймовірністю сформується висхідний тренд, після чого вже біткоін тут трошки настоїться, можна сказати, або навпаки швидко розвернеться і продовжить свій ріст. Чому я не думаю, що біткоін зараз розпочне своє глобальне падіння? Тому що біткоін, він на історії, якщо ви подивитесь, у нього немає такого паттерну, що він просто бере і падає на 50%. Тобто таке може статися, якщо, не знаю, якщо біткоїни Сатоші, засновника біткоїна, почнуть переміщатись, так, і ці, ви знаєте, що ці біткоїни не переміщались більше 11 років, точніше, ніколи вони не переміщались, так, скільки створений біткоін, приблизно там 15 років тому, вони ніколи не переміщались, тому якщо ці біткоїни почнуть переміщатись, звісно, біткоін може обвалитись, і то це під питання. Тобто, з великою ймовірністю біткоін стане в таку широку консолідацію, де буде ходити певний час від нижньої, від верхньої границі, та тут збирати ліквідність, ходити до нижньої границі, тут збирати ліквідність, після чого, після цієї консолідації, які ми, до речі, бачимо весь останні 2 роки цього росту, так, ця консолідація на більше ніж півроку, ця консолідація на більше ніж півроку. Тобто тут може вже бути якась локальна консолідація, не така довга, тим паче, що ви знаєте по тим індикаторам, які ви можете отримати в моєму Telegram-каналі, так, ви знаєте, що біткоін знаходиться в, можна сказати, фінальній фазі свого росту. А в фінальній фазі свого росту все ж таки біткоін, він не любить консолідуватись, він або таким чином розподіляється, так, тобто оновлюючи поступово оновлюючи максимуми, так, з тим самим починають рости дуже сильно альткоїни, або він просто швидко виростає параболічно, робить дуже швидкий ріст, як був тут декілька днів тому, після чого вже падає, формує більш низькі мінімуми та максимуми, та входить в свій довгостроковий низхідний тренд приблизно на один рік, після чого ми знову можемо мати гарні ціни по ціні головної криптовалюти. Тобто, я думаю, ви зрозуміли основні очікування – це відскок мінімум до 80% цього падіння або оновлення максимуму, після чого повернення вже в діапазон нижче локальних мінімумів, які ми зараз маємо. Тут буде якраз індикатор Support Band, і від нього ви знову можете брати угоди, як це було раніше. Тобто можете використовувати так само для свого трейдингу цей індикатор. Далі, що вам хочу ще показати? Оптимально, звісно, для нас буде ріст до 105-104 тисяч доларів. Тут невеличка консолідація, якісь маніпуляції, зброси, після чого вже продовження параболічного росту, так, без оновлення мінімумів, тому що в даному випадку зберігається шанс формування низхідного тренду, чого б нам не хотілося. Далі перейдемо до наступного графіку, про який я розказую, мабуть, всі останні огляди, на що треба звертати увагу, сподіваюся, ви цим скористались. Була сформована дивергенція на графіку біткоїна та на класичному індикаторі RSI. Наприклад, після цієї дивергенції біткоін впав, давайте з вами поміряємо. Біткоін впав на мінус 7%, від максимумів біткоін впав на приблизно 15%. Як ці дивергенції відпрацьовували в минулому, ви можете подивитись на графіку біткоїна, так само цей індикатор доступний в закріплених повідомленнях. Біткоін падав раніше на 16% після такої дивергенції, тобто розбіжності показників індикатора та ціни біткоїна на 16%, і знову ми бачимо з вами відскок, як я і казав, до 80%. Також бачили з вами дивергенцію, тут падіння було зовсім невеличке, так, яке зразу відкупилось на 8% і продовження руху вгору. Можете подивитися всі ці дивергенції, як вони відпрацьовували раніше. Тобто, як правило, максимум падіння було приблизно 15-16%, що ми зараз з вами, в принципі, і отримали, після чого вже, як я і сказав, можна очікувати відскок до цих діапазонів, так, до діапазону мінімум 105 тисяч доларів. Перед тим, як ми перейдемо до графіку альткоїнів, зверніть обов'язково увагу на графік біткоїна на тижневому таймфреймі, тобто коли одна свічка відповідає одному тижню. Зверніть увагу на те, що зараз ціна на, точніше, показники індикатора RSI виходять в зону нормальних значень нижче 70. Цього б, звісно, не хотілося бачити на цьому індикаторі, тому що тижневі сигнали, вони є дуже важливими і вони впливають в цілому на глобальний тренд на графіку біткоїна. Тому такі сигнали з виходом нижче нижче відмітки 70, таке б, звісно, не хотілося побачити зараз на графіку біткоїна. Це буде означати, що у нас знову якась буде мінімальна консолідація, як мінімум, як максимум довгострокова консолідація, яку ми бачили останнє майже повністю весною, так, половина мінімум весни, все літо та частину осені. Тобто цього б не хотілося побачити, хотілося, щоб біткоін залишався вище показника 70, так, щоб біткоін був все-таки в перекупленості і після цього формував більш високий максимум на цьому індикаторі. Це означатиме, що біткоін продовжить свій тренд і рух ціни як мінімум до 140-170 тисяч доларів. Звісно, може статись така ситуація, як це було як я й казав, на початку 2024 року локально тоді ситуація виглядала наступним чином. Так, як я вам казав, оновлення максимумів, тоді падіння нижче локальних мінімумів. Цей би сценарій не хотілося б бачити, але в принципі він може повторитися, так, у випадку, якщо індикатор RSI на тижневому таймфреймі, а це вже буде за декілька днів, вам в понеділок треба перевірити цей сигнал якраз на закритті свічки. Якщо біткоін вийде нижче зони 70, то варто б, можливо, подумати про те, щоб скоротити свої ризикові позиції на біткоїні та альткоїнах. Це особисто моя позиція, моя думка. Тому звертайте увагу на цей сигнал. Класно, якщо біткоін закриє цей тиждень орієнтовно по 100 тисяч доларів, я впевнений, що цей сигнал зникне. Далі ми з вами можемо на тижні побачити відкат до 95 тисяч доларів. Так, на глобальному графіку це не сильно видно. Можемо отримати з вами відкат до 90 тисяч доларів, до 95 тисяч доларів і швидко відновитись, і знову закрити тиждень вище 100 тисяч доларів. В принципі, при цьому індикатор буде триматись трошки вище. Загалом, зверніть увагу на те, багато людей вчора злякалось падіння біткоїна страшного, так? Перед вами тижневий таймфрейм, і ми з вами бачимо, що біткоін 2 роки тільки росте. Найбільша помилка новачків в тому, що вони відкривають 5 хвилин, чи 15 хвилин, чи 1 годину і дивляться на ці великі страшні червоні свічки. Насправді, якщо ви розумієте глобальний тренд, так, про це є багато відео на каналі, до речі, якщо не підписані досі на канал, підпишіться. Я розказую багато різних стратегій заробітку на криптовалютному ринку, ви можете їх використовувати для себе. Так, останній там сигнал навіть по безкоштовним індикаторам був орієнтовно по 80 тисяч доларів. Коли біткоін був по 80 тисяч доларів, з тих пір він виріс там на 20%, і ви могли теж цим скористатись. Тому, якщо ви не підписані на канал, підпишіться, обов'язково поставте лайк цьому відео, щоб його побачило ще більше людей. Відповідно, люди, новачки, вони бояться якихось падінь локальних, так? Якщо ви подивитеся на довгостроковий тренд, навіть на локальний, ви можете побачити, що за останні кілька місяців, за останній, можна сказати, місяць, так, біткоін виріс на 55-50%. І падіння від локальних максимумів на 15% Це те, що люди називають падінням. Всіх вчора дуже сильно злякало, так, навіть було 1,5 мільярди ліквідацій трейдерів. Тобто це не падіння, так, падіння – це ведмежий ринок, це коли біткоін падає на 70% і альткоїни за рік падають на 90-95%. Це дійсно падіння. Зараз біткоін досі знаходиться в висхідному тренді, не звертайте увагу на локальні маніпуляції. Падіння альткоїнів, якщо ви купили їх на 30-40%, це цілком, цілком нормально, якщо ви розумієте, що ви робите, тому що зараз він впав на 30%, а через місяць ви можете побачити по ньому 300, 400, 500% прибутку. Такий цей криптовалютний ринок і ринок альткоїнів. Перед тим, як ми перейдемо до альткоїнів, я хотів вам також показати сигнал, який чекали вся наша спільнота закрита cryptonite Prime, а також, я думаю, багато з вас, тому що цей сигнал, один сигнал я написав і в Telegram-канал, так, коли я відкрив цю угоду. Я відкрив цю угоду по біткоїну та давав цю рекомендацію в нашій спільноті cryptonite Prime. Я відкрив угоду по індикатору Радар по 69 370 доларів. Тут описано плече, як це все виглядає, кредитне плече, так, і також, що ми нарешті вчора, сьогодні точніше, на закритті дня ми закрили цю угоду плюс 41%. По ціні біткоїна орієнтовно 97 700, 97 600 доларів, 97 600 доларів. Тобто нарешті ми закрили цю угоду в дуже гарний плюс, плюс 82%. І тепер люди, які приєдналися, дуже багато нових учасників в cryptonite Prime, вони тепер зможуть використати нові сигнали, а не чекати, поки біткоін росте, так, а з новим сигналом вже зайти разом з нами в угоду. Також у нас є сигнали по Евересту, ви знаєте, в останньому лайві я про це розказував, який у нас є сигнал по Евересту в останньому прямому ефірі на Ютубі. Так. Також є у нас, звісно, великий чат, де ми спілкуємося з учасниками, кожен скидає свою думку, свою аналітику. Сьогодні і вчора я скидав альткоїни одразу цікаві, сюди закидав чат в першу чергу для нашої спільноти. Також давав актуальну аналітику, тому що під час падіння криптовалютного ринку люди, да, більшість новачків, тому що у нас є і досвідчені трейдери, і новачки, так, вони переживають, що криптовалютний ринок буде падати ще нижче, тому що вони не мають ніяких інструментів для аналізу. Так. Саме сюди скидав свою аналітику, тобто ви можете бачити, коли ціна біткоїна, як я і казав, була по 99, по 92 600 доларів, зразу скинув сюди свою аналітику. Також учасники ділилися скріншотами ліквідації, на той момент було 1 мільярд 300 мільйонів доларів. Якщо ви не знаєте, як доєднатися до cryptonite Prime, то за посиланням в описі до цього відео є посилання на нашу спільноту. Ви можете написати команді, так, обов'язково це зробіть, якщо вам це цікаво, та дізнаєтесь про деталі, якщо вам цікаво, приєднуйтесь. Також другий спосіб, як ви можете дізнатись про cryptonite Prime, це перейти в Telegram-канал і в першому закріпленому повідомленні можете почитати детально, що ви тут отримаєте, почитати відгуки клієнтів та подивитись результати, так, які вони отримають. І що важливо сказати, до 31 грудня у нас діє акція, ви можете приєднатись до нас по старій ціні, тому що після нового року ми будемо змушені підняти ціни на наш продукт. Тому, якщо хочете спробувати заробити на криптовалютному ринку, обов'язково до нас приєднуйтесь. Тепер перейдемо до, я думаю, найцікавішої частини для вас, а саме до альткоїнів. Почнемо ми з найбільш такого ризикового альткоїну, так, який може дати як і сильні ікси, як ми бачили до цього, так і доволі сильно падати. Так, виріс він на 1800%, впав на 80%. Тобто це такий ризиковий альткоін, як і всі, в принципі, альткоїни, але на цей альткоін я б виділяв невелику частину свого капіталу, максимум до 1%. Ми бачимо, що зараз він прийшов в гарне місце для купівлі. Ми бачимо це по сигналам цього індикатора. Відповідно, ми бачимо, що з'явились емодзі такі з грошима, так, і після того, як цей альткоін падав до нижньої сірої зони, то він ріс на 200%. Взагалі він зараз такому знаходиться, можна сказати, в діапазоні такому великому накопичення, і він ходить від зони до зони. Тобто ви могли купити його знизу, продати зверху, знову заробити 200%, після чого він падав, знову його купляти, так, іноді ріс на 70%, після чого падав, де ви знову могли його докупити. Ніколи не можна ідеально купити на дні. Я думаю, якщо ви маєте вже трошки досвіду, ви розумієте. Напишіть, до речі, в коментарях, який, можливо, ваш найприбутковіший актив альткоін цього бичачого ринку, або напишіть, про які альткоїни варто поговорити в наступних відео. Це буде дуже цікаво. Пишіть ваші варіанти зараз в коментарях. Тому зараз з'явився новий сигнал. Я приблизно такий вставив фрактал, який я бачу, який співпадає, в принципі, із тим, що ми очікуємо на біткоїні. Невеликий ріст, падіння, відкат, і після чого продовження вже падіння. На альткоїнах це падіння, як правило, відіграється набагато сильніше. Тобто спочатку альткоїни ростуть як біткоін, а в фіналі вже росту головної криптовалюти вони починають прискорюватися сильніше, ніж біткоін. Тобто, як мінімум, мінімальна ціль зараз це 140%, приблизно цей діапазон сірої зони. Так? Давайте перейдемо до наступного альткоїна. Альткоін зараз це монетка, цей альткоін це монетка ORDI, так, одна з найцікавіших монеток, але, на жаль, на цьому проливі, так, вона впала на 50%, 52%, ліквідувала навіть позиції з плечем 2х, якщо ви відкривали такі позиції. Відповідно, зараз ми прийшли в гарне місце для купівлі. Що ми можемо бачити по монетці ORDI? Іноді ця монетка, так, ви бачите, вона може дуже різко падати, тому тоді дуже різко рости, наприклад, на 76%, і після цього знову падати. Тобто, якщо ви не фіксували прибуток, ви можете певний час знаходитись в мінусі, мінус 25, 30%, 40%. Це цілком нормально, можна накопичувати свою тут позицію, якщо ви знаєте, що ви робите, якщо у вас є чітка стратегія для криптовалютного ринку. Відповідно, зараз ця монетка впала знову до 22-25 доларів. Звідси ми можемо побачити як мінімум локальний відскок до середньої сірої лінії, це 50%. Хотілося б побачити все-таки вже початок глобального росту з оновленням максимумів і досягнення мінімум там Мінімум 50 доларів, в ідеалі це 100, 200, 250 доларів по цій монетці. Далі, наступна монетка, про яку дуже багато розказую на цьому YouTube-каналі, це мемкоін LADYS. Як ви бачите, як вона технічно ходить від зон купівлі, так, наприклад, в цій зоні, якщо б ви купляли цю монетку, вона виросла на 700% буквально за кілька тижнів. Після цього були ще різні сигнали, так, в даний момент вона впала доволі суттєво, так, в принципі, вона загалом вона знаходиться в такому широкому діапазоні накопичення, і зараз ми бачимо, що після того, як вона в цьому діапазоні стояла, вона зараз доволі сильно впала нижче діапазону. Це означає, що зараз ми можемо очікувати повернення вище цього діапазону. Так, давайте подвину графік. Вище цього діапазону, тест його як підтримки і продовження свого росту. Я сподіваюся, що вона зможе оновити свої глобальні максимуми. Так, це моя така глобальна ціль не на наступний тиждень і не наступні 2 дні, так, а на наступні місяці, наприклад, до весни. А за показниками індикатора Bitcoin Cycles, який також є для вас безкоштовним для підписників мого YouTube та Telegram-каналу, кінець бичачого ринку, тобто періоду росту біткоїна, буде приблизно в кінці літа 2025 року, тобто в серпні на початку вересня. Тому в цей час я готовий тримати цю монетку, так, поки є гарна ситуація на біткоїні і альткоїни ще не виросли так сильно. Тобто, коли він виріс вже в 10 разів, то я думаю, що не варто його купляти. Зараз одна з найкращих, можливо, цін, які могли мати з приблизно, мабуть, за останні більше ніж півроку, з березня 2024 року зараз є найкраща ціна, якщо ви хотіли придбати цю монетку в свій криптопортфель. Пам'ятайте, що ми використовуємо максимум 33% нашого криптопортфелю, і скоро на альткоїни, і скоро на каналі вийде нове відео про мої правила підбору альткоїнів, тому якщо ви не підписані на канал, зараз обов'язково підпишіться. Звісно, поставте лайк цьому відео, якщо воно для вас є корисним, звісно. Далі, наступний альткоін і наступні якраз три альткоїни будуть з екосистеми, саме з екосистеми Solana. Саме монетки з цієї екосистеми впали найсильніше. Якщо ви знаєте чому, напишіть в коментарях. Цей сигнал трапляється дуже рідко. Ми бачили такі останні сигнали приблизно в серпні 2024 року. Тобто певний час ця монетка ще може тут падати. У вас буде, в принципі, середня ціна, якщо ви купите зараз трошки тут піввідсотка, тут піввідсотка, будете мати середню ціну, після чого з великою ймовірністю, як мінімум, ми з вами побачимо такий відскок, так, на 80%. Після чого ціна може знову, як я і сказав, пуститись трошки нижче, і довгостроково все-таки будемо з вами очікувати досягнення саме цієї синьої лінії, верхньої синьої лінії, це мінімум зараз 150%. При рості ціни, як ви бачите, ця лінія, при рості ціни цієї монетки, як ви бачите, ця лінія також зростає. Тому При продовженні росту ціни біткоїна будуть рости і альткоїни. Наступна монетка з екосистеми Solana, теж мемкоін, це монетка Slerf. До речі, чому я сказав, що саме три монетки будуть з екосистеми Solana. Якщо ви хочете купити такі монетки, так, якщо у вас були такі плани, вам це каже ваша торгова стратегія, то ви беріть одну з трьох, не беріть всі три, так, тому що багато мемкоїнів тільки з одної екосистеми вам не потрібно. Так. Знову ж таки, про це буде в новому відео на каналі. Далі, монетка Slerf, вона впала також доволі сильно, вона впала на майже 70%. І зараз ми з вами бачимо, що з'явились нові сигнали на купівлю. Відповідно, ми з вами до цього бачили, що іноді вона може трошки погружатись нижче, <clears throat> тому зараз одразу весь капітал я б на неї не радив виділяти, який ви плануєте на цю монетку. Можливо, зараз можна зробити першу купівлю, так, і, в принципі, очікувати продовження росту цієї монетки, тим паче капіталізація її доволі невелика, тому і потенціал росту доволі серйозний. Наступна монетка – це монетка Bome, також мемкоін з екосистеми Solana, впала на 56%. І, як ви бачите, ця монетка більше поважає, так, тут менше сигналів, вона більше поважає сіру лінію, тому краще від неї відскакує. Дивіться за цією монеткою. В принципі, зараз, як я і казав, з'явилися сигнали, ви можете робити першу купівлю, можете почекати ще нижчих цін, це ваше право, так, ви приймаєте рішення відповідально за власний капітал. Найближча ціль, як ви бачите, також вона поважає верхню границю, ця монетка, верхню границю цього індикатора. Найближча ціль – це приблизно 94%, 100% росту по цій монеті. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте йому лайк, якщо вам сподобався цей огляд криптовалютного ринку. І подивіться наступне відео про заробіток на криптовалютному ринку та особисто мою стратегію, як роблю це я. Дякую за перегляд.